Вітаю, друзі! Сьогодні у нас дуже цікава історія про те, чим насправді займається Бюро економічної безпеки, як вони за час війни перетворились з аналітичного органу на відверто рекетирську структуру, яка займається лише тим, що обслуговує інтереси контрабандистів, злочинців та використовує при цьому Збройні Сили України, прикриваючись війною. Дуже-дуже нахабна історія і епізод, про який ми сьогодні будемо говорити, він лише є маленькою частиною всього того, що за цей рік вже виявлено, зібрано і досліджено в рамках доведення факту, що БЕБ працює саме так. Історія, про яку ми будемо говорити, трапилась в п'ятницю, коли Бюро економічної безпеки вийшло з дуже таким переможним релізом про те, що в порту Рені вони виявили цілий контейнер нелегальних сигарет, які ділки намагались ввести незаконно в Україну, і от БЕБ цей контейнер побачив, вийшов на обшуки, арештував і встановив справедливість. Ну, вона дійсно виявилась гучною, багато ЗМІ її підхопили, тому що, ну, дійсно, не кожен день затримують контейнер з сигаретами, і по ринковій вартості в кіоску дійсно ця партія коштує близько 2 мільйонів доларів, і все здавалося б круто. Але насправді дії БЕБ в цій історії не мають жодного відношення до боротьби з контрабандою, як я це і заявляв на початку. Справа в тому, що багато хто з вас, можливо, вперше чує взагалі про цю історію, поки що не розуміє, а що я намагаюся накинути на БЕБ, звинувачуючи їх, що вони обслуговують потреби контрабандистів, ще й затягують сюди Збройні Сили України. Коротко пояснюю, потім перейдемо до деталей конкретно цієї історії. Від початку війни всі ми знаємо, що в країні почався процес передачі на потреби Збройних сил України певних арештованих товарів, деякого арештованого майна, конфіскованого майна. І є певна процедура, коли Збройні сили України звертаються до правоохоронних органів і кажуть: ну, ми знаємо, що у вас там є арештовані, наприклад, якісь там каски, бронежилети, або там мобільні телефони, або якісь там рації, або якийсь спортивний одяг, ну, якісь потрібні військовим речі, або автівки. І ми просимо передати їх на потреби Збройних сил України. Це в умовах війни нормально, і такі процеси почали відбуватися. Але там, де є подібна історія, одразу ж виникають схеми зловживання. І під прикриттям потреб Збройних сил України з перших днів війни почала реалізовуватись злочинна схема.
Минулого року один з таких епізодів я вже описував, коли арештоване в Одесі арештоване майно у вигляді брендових речей, там жіночі спортивні костюми, жіночі сумочки, чоловічі брендові там костюми ремені, якісь luxury речі передавались від митниці на потреби Збройних сил України за зверненням якоїсь військової частини. Це була така, ну, тоді це були такі перші прояви зловживання історією з передачею речей на потреби Збройних сил України, коли контрабандисти, бізнесмени, злочинці приходили до якоїсь військової частини або приходили до митниці і домовляли, що напишіть, будь ласка, від вас звернення на те, що вам потрібен от той контейнер, який лежить в нас арештований, ми вам за це щось платимо, ви отримуєте ці речі, просто передаєте нам, ну і все, тема закривається. І ця історія, вона почала масштабуватися. Масштабувалась вона до того, що Бюро економічної безпеки і ці факти, ці речі, які я озвучу, вони мають конкретні факти, підтверджені тимчасово слідчою комісією парламенту, яка розглядає цю історію навіть за зачиненими дверима, тому що речі, які там озвучуються, вони поки що недопустимі до сприйняття суспільства в рамках неготовності людей сприйняти обсяги зловживання цієї історії. Бюро економічної безпеки почало реалізовувати цю схему, просто арештовуючи майно бізнесменів, імпортерів, якихось компаній, які щось возять в Україну, і просто вилучають ці речі, фіктивно передають їх на потреби Збройних сил України, а потім ці речі потрапляють на чорний ринок. Ну, от, наприклад, ви імпортер, да, везете фуру, наприклад, генераторів, умовно я кажу. Заїжджаєте на територію України, вас зупиняють співробітники Бюро економічної безпеки і кажуть, що в рамках такої-то кримінальної справи ми конфісковуємо ваші генератори, тому що вони ввезені незаконним шляхом. Бізнесмен в шоці, я везу легально, в мене всі документи, нічого не знаємо, конфіскуємо. І конфісковують вас цю фуру з генератором. Після цього бізнесмен починає бігати по судах, доводить про те, що він все ввіз легально і ніяких претензій до нього бути не може, і отримує в суді рішення, яке зобов'язує Бюро економічної безпеки повернути йому арештовані генератори. Коли цей бізнесмен приходить до Бюро економічної безпеки, БЕБ йому передає документ, що ваші генератори були передані на потреби Збройних сил України. Їх немає. Хочете, йдіть, шукайте їх десь під Бахмутом чи десь все. В країні війна, немає ніяких до нас претензій. Це фактично факт рекетирської роботи Бюро економічної безпеки, яке зафіксовано, повторюсь, десятками епізодів. Мій колега Влад Сидоренко публікує історію того, як БЕБ вилучила незаконну партію мобільних телефонів, які по цій схемі передала типу на потреби Збройних сил України, а потім ці телефони потрапили на комерційний ринок. І подібних кейсів дуже багато. Тобто БЕБ може конфісковувати легальний товар, потім його комусь віддавати, і ви залишаєтесь без нього. А з іншого боку, історія, до якої ми зараз підходимо, БЕБ може допомагати легалізовувати незаконно ввезений товар. От конкретно сигарети. Ви не можете ввести сигарети, про які ми зараз будемо говорити, тому що в них там немає акцизної марки і у імпортера немає ліцензії на продаж тютюнових виробів. Але коли БЕБ арештовує на митниці товар, то фактично цей товар, він уникає контролю з боку митниці і з боку інших правоохоронних органів. Потім цей контейнер типу з сигаретами передається на потреби Збройних сил України, і все, і сигарети зникають. Але по факту ці сигарети потрапляють до рук контрабандистів. Тепер деталі і доказова база тих слів, про які я зараз кажу. До речі, мій колега Олександр Лємєнов частково опублікував вчора цю інформацію. Я її зараз трішки доповню, і ми складемо всю картину того, що насправді реалізовувало Бюро економічної безпеки, коли вилучало цей контейнер. Отже, 24 вересня до Ранійського морського торгівельного порту на судні «Керемкан» прибув контейнер номер на TRHU 81 74 800 з легальним вантажем цигарки. Відправником виступала компанія Vision Tobacco FZC з Дубай. Отримувачем виступала компанія Варгос, товариство Варгос. Запам'ятали. Вантаж був легальний, цигарки All Stars, до речі, чомусь Бюро економічної безпеки затерло на всіх своїх світлинах і на відео. Цей бренд, ну, мені здається, для того, щоб потім, коли ці сигарети масово мали б з'явитись на оптових ринках Одеси, щоб не було питань, що, друзі, а звідки така кількість сигарет в Одесі, коли Бюро економічної безпеки там кілька днів, кілька тижнів тому їх арештувало. Тому БЕБ так унеможливило ідентифікацію сигарет, але ми знаємо, що це були саме сигарети All Star. Тепер, хто ж виступав отримувач? Ну, тобто, заїжджає контейнер, офіційно написано, що там сигарети. Але цей контейнер кілька днів лежить на митному терміналі, і компанія, яка виступає отримувачем, не подає митної декларації до оформлення. Тобто вони просто чогось чекають. Чого вони чекають? Вони насправді чекали саме появи БЕБ і арешту цього контейнера. Чому я так впевнено кажу? Тому що компанія, яка виступає отримувачем, ТОВ «Варгос», вона не має жодного відношення до імпорту будь-яких товарів взагалі. Вона ніколи нічого не імпортувала, є повністю фіктивним отримувачем товару. І ну, немає навіть, ну, не було ніяких навіть підстав вважати, що вони можуть щось розмитнити. Тим більше, що сигарети заявлені в вантажі, ну, сигарети, але для того, щоб ввести сигарети в Україну легально, на них має бути вже наліплена українська акцизна марка. Без акцизної марки ці сигарети вважаються нелегальними. Тому це завідома нелегальна партія сигарет, цілий контейнер, ну уявіть собі, да, комерційна вартість 2 мільйони доларів. І ділки возять її в Україну на фірму, яка жодного разу нічого не завозила, і офіційно заявляють, це сигарети. І чогось чекають. Логіки немає ніякої. Що це за компанія ТОВ «Варгос»? Її керівником, вона зареєстрована в Київській області, в місті Фастів. Керівником її виступає така собі Сургайліте Олена Аркадіївна, яка зареєстрована в Донецьку. А засновником компанії виступає британська фірма Donea Business LP. Ця Donea Business LP є засновником ще 169 компаній. А Сургайліте є бенефіціаром 44 компаній, є директором ще 10 суб'єктів. Тобто це просто фірма-пустишка. І вона, повторюсь, завозить типу офіційно сигарети на 2 мільйони доларів. Що цікаво, в документах, які були подані до розмитнення, окрім того, що там було вказано отримувач Варгос ЛТД, було вказано компанія «Наше діло ок». Тобто конкретний номер телефону мобільний, турецький чомусь, і електронна пошта компанії «Наше діло ок». Що це за компанія «Наше діло ок»? Це, друзі, і є головний вигодонабувач, який мав би врешті-решт отримати ці сигарети. Це компанія зареєстрована в Одесі, її основний вид діяльності – це якраз виробництво тютюнових виробів. Її засновником є Голіков Юрій Олександрович, який є засновником ще кількох компаній, одна з яких займається реалізацією безхазяйного майна та майна, що переходить у власність держави. Ну, нічого не відчуваєте? А його партнером в цій компанії і співзасновником виступає Ковтунов Олег Анатолійович. Він відомий тим, що він колишній співвласник судна «Делфі». Пам'ятаєте судно, яке викинуло на берег біля Одеси? Був дуже гучний екологічний скандал, і потім з'ясувало, що це судно за часів Януковича займалось контрабандою в інтересах Сергія Курченка. Тобто це все є таке угрупування контрабандистів. І саме вони є кінцевими вигодонабувачами у всій цій історії. Повторюсь, Кілька кроків, які не мають жодної логіки. Фірма «Пустишка», яка ніколи не займалася імпортом ніяких товарів, імпортує контейнер сигарет на 2 мільйони доларів і залишає його на митниці, навіть не подаючи документи до розмитнення. Після цього 27 числа до Ренійського порту прибули детективи БЕБ в Одеській області, які згідно ухвали слідчого судді Київського районного суду Тішко від 26 вересня на підставі клопотання детектива БЕБ в Одеській області Хорошевського, погодженого прокурором Одеської обласної прокуратури Бідюком, розпочали огляд контейнера з метою подальшого вилучення вказаних цигарок. Ці тютюнові вироби були передані на відповідальне зберігання до ТОВ «Клест», і все. І поки що вони лежать там. Що мало б відбуватись і має, згідно оперативної інформації, якою я володію, про це писав Лємєнов, в подальшому ці сигарети, як вже арештовані, як вже нелегальні, в рамках потреб Збройних сил України за зверненням якоїсь військової частини мали б типу передатись військовим. Ну, військовим же потрібні сигарети. Ну, потрібні. Ну, вони ж курять, курять. Тому чому б не передати сигарети військовим, щоб вони їх не купували. Цей контейнер за таким рішенням БЕБ мали б передати з відповідального зберігання на типу потреби Збройних сил України, а по факту ці сигарети мали потрапити до цього тандему Голікова і Ковтунова, які і є вигодонабувачами в цій конкретній історії. Таким чином, ну, от зрозуміти логіку, да? Таким чином взагалі обходиться весь ланцюжок контролю митниці і контролю там нормальних правоохоронних органів ввезення в Україну підакцизних товарів. Тобто ти в тупу везеш контейнер сигарет, в тупу його розміщуєш на митному майданчику і чекаєш, поки приїжджає БЕБ. Тобто ти не подаєш навіть на розмитнення, не намагаєшся сплатити якісь податки, або їх мінімізувати, або якось дати на митниці якийсь хабар, щоб його витягнути. Це все ризики, да? Тебе можуть затримати на виїзді, тебе можуть взяти на хабарі. Ні, тут глобальна схема. Ти ввозиш сигарети на 2 мільйони доларів, домовляєшся з БЕБ, приїжджає БЕБ, твої сигарети гучно конфісковує, записує собі черговий орден за успішну операцію і запише БЕБ собі в статистику, що вони на 2 мільйони доларів вилучили сигарет. Після цього типу передаємо на Збройні Сили України, а по факту передаємо ці сигарети контрабандистам. Більш того, в Одесі вже з минулого тижня, коли ці сигарети лише заїхали, на гуртовому ну, в клубі гуртових продавців сигарет вже пішла інформація предзамовлення на сигарети All Stars по вартості $470 за один ящик. Тобто це приблизно по там 35 гривень за одну пачку. При тому, що пачка сигарет в магазинах коштує там 80-70 гривень. Тобто по ціні більш ніж в два рази дешевше, на ринку вже пішли чутки про те, що можете предзамовляти, сигарети вже заїхали, і ну, чекаємо лише там фінального етапу легалізації. Сподіваюся, що якимось чином ця схема буде зірвана, тому що ну, про неї говорить, по-перше, вся Одеса, про неї знають всі правоохоронні структури. По-друге, всі ці факти, чому я так впевнено про це кажу, тому що таких історій зібрано десятки. Тимчасова слідча комісія парламенту досліджує от таку роботу БЕБ в умовах війни від самого початку, да, вони консолідували цю історію, і зараз намагаються вирішити питання, як їй протидіяти. Тобто БЕБ і злочинці тупо втягнули військових і Збройні сили України в цю історію. Здебільшого це підрозділи ТРО, з якими простіше домовлятись, ніж з кадровими підрозділами Збройних сил України, тому що ну, вони знають, в яку історію вони заходять, да, що вони фіктивно пишуть листи. І зараз стоїть питання, як подолати глобально цю схему. Ну, а що робити з БЕБ, взагалі питання відкрите, тому що з самого початку, коли цей орган створювався, коли на нього переводили всіх працівників податкової міліції, Державної фіскальної служби, всі говорили, що з цього органу не буде тієї роботи, про яку ми всі, всі мріємо, якщо ми в нього переводимо всіх екс-податкових міліціонерів. Спочатку цим органом керував Мельник. Ми відверто сміяли, що це була за робота. Потім Мельника відсторонили. Тимчасово виконував обов'язки голови пан Федоров, його заступник Гагач керував здебільшого оцією злочинною роботою. Зараз знову виконуючий обов'язки голови БЕБ Андрій Пащук, який, до речі, якому дуже-дуже не подобається, і його куратору, ми ж розуміємо, що він просто фунт, йому дуже не подобається, що фінансовий комітет парламенту на ТСК розбирає неефективну роботу БЕБу і розбирає ці кейси їх злочинної відверто роботи, їх рекетирства. Він нещодавно написав листа голові парламенту Стефанчуку про те, що просить перевести Бюро економічної безпеки з-під контролю фінансового комітету до комітету з правоохоронної діяльності. Чому він це просить? Це очевидно, тому що він не хоче, щоб фінансовий комітет розслідував цю роботу БЕБ. Він хоче спокійно працювати. Мабуть, в правоохоронний комітет знаходиться в більш керованому стані для тих людей, які керують сьогодні по-справжньому, керують Бюром економічної безпеки, тому їм дуже-дуже потрібно вийти з-під цього контролю. Ну, ось така у нас сьогодні історія. Поділіться, будь ласка, цим відео, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І я не знаю, може нам розформувати БЕБ чи якось, як нам його перезавантажити, щоб це стало справді аналітичним органом, який би займався виявленням злочинів, а не створенням їх і не займався відвертим рекетом. До зустрічі.